Інтерв'ю президента Володимира Зеленського журналу The Economist. І що він там каже, що, в принципі, президент вбивця Російської Федерації з'їсть вас на вечерю з усіма вашими Є С, НАТО і свободою і демократією. Ну, це для нас не новина, в принципі, але ем, такі висловлювання, чому саме зараз е, вони з'являються? Е, тому що, на думку президента, Захід втратив відчуття важливості того, що відбувається в Україні. Наскільки це відповідає дійсності? Наскільки вони втратили це відчуття? Зрозуміло, що два роки від початку повномасштабного вторгнення і не можуть весь час жити тільки однією війною в Україні, тому що в світі відбувається багато чого. Але наскільки це знизилося, оце відчуття?
Мені здається, по-перше, що вже не вперше. А під час цього інтерв'ю Зеленський демонструє втрату рівноваги. І от саме це висловлювання, воно свідчить про емоційність, яка превалює у президента України. І висловлювання, зокрема, вони носять в першу чергу ознаки емоційності. Що стосується позиції Заходу, так, можливо, я і готовий погодитись з Володимиром Зеленським щодо тих оцінок і відчуттів, які відбуваються в першу чергу в Європі. Але разом з тим треба чесно визнати, що і всередині самої нашої країни, яка безпосередньо, підкреслюю, безпосередньо потерпає від агресії, безпосередньо втрачаючи щодня власних синів та дочок, ну, велика частина українців не живуть війною і відчувають, що, ну, принаймні, живуть відчуттям, що ця війна – це десь там дуже-дуже далеко. Тим більше нам вже обіцяли, що воно закінчиться за два-три місяці, а потім сказали, що влітку ми вже будемо в Ялті, то навіщо напружувати булки, хай там хтось розбереться, а ми тут перекантуємося і все буде добре. Тому, ну, відверто скажу, звертатись таким чином до наших союзників-сусідів треба, мабуть, все-таки спершу на себе в люстерко подивитися.
Це моя така точка зору.
Ну, справедлива критика. Добре, тоді давайте до, до, перейдемо до цього заколисування українського суспільства. Ми про це вчора також розмовляли. Про те, що два-три тижні, про те, що ракет вистачить на один-два повітряних бої, а вони рік часу пройшов з цих заяв, а ми бачимо, скільки ракет по нас летить в день, і, і кожного разу б'ють якісь нові рекорди по тому чи по іншому показнику. Про це заколисування суспільства. Зрозуміло, що тут, як і в стосунках винуваті двоє, суспільство хотіло бути заколисане, а влада його заколисувала від, відповідно. Але наскільки це матиме наслідки? Тому що ми бачимо вже результати цього в питаннях мобілізації, яке стоїть сьогодні надзвичайно гостро.
Сто відсотків.
І ми бачимо, яка негативна реакція в суспільства, як воно обурюється, а з іншого боку, чому обурюється? Війна в країні, два роки триває війна.
Сто відсотків.
Які можуть бути обурення? Або нас знищують, або ми захищаємось. Все.
Я позавчора у себе на, на каналі на Ютубі оприлюднив відео, в якому я якраз, а, я його так і назвав, ухиляція. Не мобілізація, а ухиляція. Ну, чимало я отримав коментарів від самих ухилянтів, які шукають собі виправдання, від їхніх, можливо, ну, жінки, це, скоріше за все, можливо, дружини, можливо, мами. А щодо жінок я взагалі не сперечаюсь, це вважаю абсолютно недоцільним. Ну, а чоловіки, то, вибачте, але ще з юності я добре завчив, що а, будь-який трус, він завжди шукає виправдання своїх трусості. І це, і це, в принципі, це природньо. Бо, по-перше, відчуття небезпеки і остраху – це природньо для будь-якої людини. Але суттєва відмінність полягає в тому, що одна частина людей здатна перемогти свої природні почуття, а інша, навпаки, йде за цими почуттями, шукаючи виправдання цим своїм діям. Що стосується оцього заколисування, дуже небезпечна, от ми зараз, як суспільство, я маю на увазі, потрапили в дуже небезпечну ситуацію. Дійсно, два роки суспільство заколисували, розповідаючи, що все це єрунда, що оті хлопці наші герої, які напередку, вони нас, наші титани, не нескінченні, ми тут зараз всіх порвемо, як тузик грілку.
Хоча, вибачте, переб'ю вас, заради справедливості скажемо, що військові в своїх інтерв'ю казали, що воювати доведеться всім і готуйтеся.
Так. І, і більше того,
Тобто, ну, а просто цього ніхто не хотів слухати.
і більше того, я жодного разу за ці два роки від жодного військового не почув висловлювань на кшталт «це на два-три місяці», Ракети закінчуються. В... Влітку ми будемо в Криму каву пити. В, в, там, не знаю, вересні ми візьмемо Токмак, відріжемо Крим. Жодного разу від військових я цього не чув. Ця хвиля, вона катилася від псевдоекспертів, ледокриголамом яких був Арестович з Подоляком. І, звісно річ, їх підштовхували ті товариші, які сидять на Банковій. До чого це призвело? От я ставлю себе на місце тих, хто, ну, скажімо, м'яко вагається. Да? Якщо я чую, що влада запевняє, що це ненадовго, якщо влада запевняє, що через три місяці буде перемога, якщо влада запевняє, що через два місяці вже будемо в Криму, ну, а на кой ляд мені напружуватись? Ну, навіщо мені ризикувати? Життя в мене одне, здоров'я в мене одне, а мені треба за родину дбати. Ну, хай там хтось... От їм не треба дбати за родину, хай вони там гинуть, руки, ноги відривають.
Ті, хто народжений для війни.
Ну, да, да, а, а я, я так десь в сторонці постою. І весь цей проміжок часу переважна більшість цієї публіки, вона радісно підтримувала Володимира Олександровича Зеленського з його маячнею от всім цим заколисуванням. І коли раптом зараз, і сам Зеленський зрозумів нарешті, сиди, я сам відкрию, що ресурс чоловіків з великої, з великої літери, патерналістськи налаштованих громадян, він не є, він не є невичерпаним. Він має властивості до завершення, закінчення. Люди гинуть, люди отримують інвалідності, люди отримують величезне втому та перенапруження. Їх треба замінювати. І іншого шляху, ніж залучати оту частину суспільства, немає. І тому Зеленський зараз намагається якось, з одного боку, йому дуже не хочеться сідати на оцю пекельну площину щодо мобілізації. Ну, дуже не хочеться. Але він вже чудово усвідомлює, що іншого шляху у держави України, у населення країни немає. І як тільки він розчулив свого рота щодо мобілізації, оця маса, яка ще вчора радісно аплодувала нашому найверховнішому боневтіку, все, воно, він миттєво для них перетворився на ворога.
Та ти ж, гад, нам казав. Я під цим своїм відео, я обов'язково зроблю аналіз. Є певні наративи щодо виправдань власного небажання йти захищати батьківщину. Вони класичні. Починаючи від хай спочатку всі чиновники підуть, а потім ми.
Ага, і професійні військові.
Да. А потім хай, хай зброю дадуть. Таке відчуття, що от зараз, завтра тобі дадуть гранатомет, і ти готовий післязавтра вже бути в військкоматі.
Поліція хай піде також.
Да, хай поліція, хай припинять красти. Ну, от всі ці примітивні, примітивні випробування, виправдовування, в які в кращому випадку робить вигляд, що вірить власна дружина. Я обов'язково зроблю аналіз всіх цих виправдань. І з моєї точки зору найголовніша зараз проблема – це не відловлювання ухилянтів по, по ресторанах, по там, буковелях різних. Ні, абсолютно ні. Це радикальна зміна настрою в суспільстві. Оте, що ви, мерзотники, два роки створювали атмосферу відпочинку серед населення, тепер ви маєте зобов'язання мобілізувати. Але треба чітко розуміти, що мобілізація, вона, можливо, лише тільки починається вона з власного прикладу. Якщо ви, суки, грабуєте щодня мільярдами, якщо ви потвори,
Ви хочете таке, щоб закрили, щоб закрили наш канал, так, пане Георгію?
вибачте, якщо ви, е,
Е, ви просимо пробачення за нецензурну лексику в ефірі, але це літературне слово.
а, ну, по-перше, це, це література, нецензурна лексика.
Це літературне слово, але на всяк випадок, якщо розцінять щось по-іншому.
Якщо ви грабуєте на озброєння, якщо ви грабуєте навіть зараз, оця нова хвиля, треба оборонні споруди будувати. Вже й тут грабують. Ну, ну, гніди, яких треба просто знищити.